Всім хеллоу, братики, сестрички. Цей ролик був створений більш як інформаційний для новачків. В ньому я розкажу, що таке щоденні завдання та чи вартує їх проходити. Можливо, для когось із новачків ця інформація буде корисна та цікава. Також не забувай вводити мій промокод MajorGame, який дасть тобі п'ятдесят тисяч ігрової валюти та плюс один рівень до персонажу. Бажаю всім приємного перегляду. В день, коли я знімав це відео, мені випали досить легкі завдання – доставити певну кількість товару на роботі кур'єром. Це завдання є досить простим, як на мене. Один із мінусів як квесту, так і роботи – це те, що деколи не зрозуміло, де саме та квартира, куди тобі потрібно піднести піцу. А так то завдання чітке та зрозуміле і швидко виконується. Друге завдання в мене було заробити певну суму на роботі, працюючи в бригаді. Наскільки я знаю та пам'ятаю, то варіантів таких робіт є декілька: нова пошта, інкасатор та сміттяр. З цих варіантів я обрав інкасатора, тому що, як на мене, це самий хороший варіант із доступних робіт, де є бригада. Плюс на даний момент, принаймні там, дуже легко знайти хоча б одну людину в бригаду. Чи виходити з бригади та роботи відразу, як ви виконали завдання, вирішувати вам. А можете просто вже до кінця кола проїхати, щоб паралельно ще й трішки прокачувати рівень цієї роботи. Третє завдання, яке випало в цей день, воно є важчим за попереднє, але якщо знати хоча б деяку інформацію, то стає легше. Це завдання – збір десяти уламків ен ел о. Дам коротку інформацію на рахунок цього квесту. Сам він має певні таймінги, а саме пошуки уламків стартують о дванадцятій п'ятнадцять, о сімнадцятій п'ятнадцять та о двадцять другій п'ятнадцять. І часу для пошуків у тебе буде дві години. Також є дві варіації пошуків. Це на суші та в океані. Як на мене, на суші в рази легше знайти уламки. Але кому цікаво, то можете спробувати і в океані пошукати їх. Головне, що потрібно вміти та знати в цьому завданні, це поєднувати дві карти. Свою в грі з відмітками фіолетових кружків на карті, плюс карта сайту quantfun з відміченими уламками ен ел о. З часом ви вже почнете запам'ятовувати деякі місця спавну уламків. Який ще є плюс в цьому завданні, так це те, що за виконання дають окремо ще винагороду, а саме десять тисяч ігрової валюти та десять кванткоїнів. Коли я отримав більш детальну інформацію про цей квест, то почав його виконувати і без щоденних завдань. Для порівняння, на другий день в мене випали такі завдання. Перше – це виграти у трьох дуелях. Ви можете зробити це як з другом, так і з рандомом, якого попросите. Просто через взаємодію з людиною через клавішу Є запропонувати їй дуель, поставити вартість один долар і так по колу, поки не виграєте потрібну вам кількість. Друге – це продати щось на маркетплейсі. Досить легке завдання. Можна або просто щось непотрібне поставити на продаж за маленьку ціну, або, як я інколи робив, то поставити один патрон за один долар. А також в крайньому випадку можна попросити друга, щоб він купив, що ви виставите на продаж. Третє – це дійти до фінішу в трьох гонках через команду Join R.
Ці гонки стартують кожної години, коли на годиннику пройшло дві хвилини. В завданні вам не обов'язково виграти, головне це дойти до фінішу. Одне, що потрібно знати, це те, що при вводі команди slash joinr у вас знімуть певну суму невелику. Все рівно виграш за щоденне завдання більший в кінцевому випадку. Також за проходження повного списку завдань на день вам послідовно відкривається ще й приз. Це можуть бути як гроші, так і кванкоїни, так і віп-статус на якийсь термін, так і речі, які можна або залишити собі, або продати на маркетплейсі. Звісно, бувають і такі завдання, які я, наприклад, сам не маю бажання проходити. Вони або складні для мене, або невигідні в плані витрати часу та отриманих коштів за саме це окреме завдання. Але можливо, коли буде більше досвіду, то я буду знати, як вигідніше пройти той чи інший квест, який зараз я не маю бажання проходити. Що я можу в загальному сказати за виконання цих щоденних завдань? Якщо у вас є час і немає планів, то старайтесь виконувати ці завдання. За виконання їх вам також платять певну суму в ігровій валюті плюс кванкоїни. І так можна потрішки збирати собі ці коїни. На жаль, як я замітив, то різноманіття завдань прямо невелике, можливо, їх будуть змінювати чи обновлювати, що було б приємно, бо дуже часто вони бувають однакові, що робить це більш скучним процесом. Якщо вам буде цікаво послухати більш розширену інформацію про те, які бувають завдання та деякі лайфхаки, котрі я вже сам знаю, то поставте лайк на це відео та напишіть в коментарях, і я з радістю потрачу свій час для того, щоб поділитись з вами своїм досвідом, який в мене хоч ще невеликий, але вже якийсь є. Ось додатковий скрін по годинних подіях, які також можуть знадобитись при проходженні різних завдань. А також в коментарях під відео я залишу посилання на сайт Кванту, де можна подивитись різну потрібну та корисну інформацію. А також по карті можна знайти потрібні місця для завдань чи особистих квестів. Сподіваюсь, що це відео було комусь пізнавальним. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк. Як то кажуть, вам не важко, а мені приємно. Зараз я готую нову рубрику на свій канал. В голові вона в мене виглядає мега цікаво. Тож очікуйте скоро на каналі. Дякую всім за перегляд, до скорої зустрічі.